І всім привіт! І це моє перше відео, в якому я покажу вам, ну, скоріше за все не покажу, а просто з вами зв'яжу ось таке сердечко. Так, ось. О. Буду я в'язати його з пряжі Аlize maxi. Ось так вона виглядає. Оранжевий колір. І так, я зараз буду в'язати, вже починати в'язати. Та я тут подумав, і напевно я все ж таки зміню крючок, тому що цей занадто маленький, ну, типу, розмір його занадто маленький для цієї пряжі, тому що вона сама по собі товста, як на мене. Мені незручно 3,5, тому я буду в'язати 4. Що ж, зараз ми будемо 6 стовпчиків без накиду, ось так в'язати. Ну, я вже почав. Ну, коротше, потім 4 стовпчика без накиду та одна прибавка. Одразу хочу вибачитись за посторонні звуки, це в мене <laughs> сусіди там бушують. Але скоро, скоро, напевно, через декілька відео в мене вже з'явиться мікрофон. Тому вам це не так уж і довго чути треба. І так, ось в нас 6 стовпчиків. Ось так. 1, 2, зараз, о боже, тут майже не видно, йо-моє. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, все правильно. 6 стовпчиків ми беремо та ось тут затягуємо. Трішки тяжкувато тут затягувати, але добре. Одразу хочу вам сказати те, що не треба сприймати моє відео як, типу, не знаю, туторіал, тому що я буду робити не точно за тим туторіалом, який я знайшов, ну, самого ось цього сердечка, а я буду робити, як я знаю, типу, по пам'яті. Тому я десь можу накосячити, а якщо це буде ще в вигляді туторіалу, то ви це повторите, і все, і у вас вийде теж така ж какашка, як і у мене, якщо ви за мною будете повторювати. Ой, це піпець. Ну, коротше, поїхали далі.
І так, ось я закінчив в'язати перший ряд. Це, чесно, поки що це виходить якийсь крінж, тому що, блін, я не знаю, тут пупочок якийсь, чесно. Ну, типу, мені не дуже подобається. Я не знаю, це, напевно, мій перший та останній раз, коли я в'яжу із Аlize maxi, тому що я чесно, я знаю, ні, не дуже, я не знаю, як в'язати з Alize, о боже, YarnArt Dolce. Я знаю, як в'язати з Alize Velluto та, ну, так, така, тобто, пряжа. А як в'язати з цього, якщо, типу, в Alize Velluto, то там хоч якось, типу, видно, то тут взагалі не видно нічого. Типу, ти навіть, тобі треба, щоб побачити якісь петлі, тобі треба так прищуритись. Це, я не знаю, це капець якийсь. Ну, типу, мені незручно, я не знаю. Що ж, не буду тягнути, поїхали далі. І так, що ми маємо на другий ряд? Ось таке щось трішки вже схоже на шапочку сердечка. Ну, точніше, не на шапочку, а на, господи, одну половинку верхню.
Ну, чесно, я не знаю, мені воно, в принципі, поки що, воно мені так більш-менш, типу, подобається, я не знаю. Я сподіваюся, що коли я вже дві зв'яжу, типу, разом почну зв'язувати, то це хоч якось буде схоже на сердечко, тому що поки що для мене це взагалі не схоже, я не знаю. Ну, типу, від слова зовсім. Ну. Що ж, поїхали далі. Ну, коротше, це вже добре, що в мене хоч щось вийшло. До речі, зараз ми вивернемо та побачимо, нормально чи ні. Ну, коротше, в мене поки що вийшло ось так. Я не знаю. Начебто, це прикольно виглядає. І, типу, це хоч щось. Вау! В мене хоч щось вийшло. Я не знаю. Ось в мене рядом тут є. Я в'яжу дуже часто з Yarnart Baby, або там десь там, коротше, лежить в мене Alize Veluto. Я зазвичай з нею в'яжу, а це в мене Аlize maxi десь завалявся. Так, не знаю, я вирішив для відео спробувати. В принципі, це в'язати. Тут я, що саме цікаве, я вже почав пристосовуватись, типу, до цієї пряжі. Я навіть трішки почав бачити петлі, але одразу кажу, щоб ви просто розуміли, я не знаю, як ви, але для мене тут петлі, ну, реально, типу, важко розрізнити, а особливо, коли треба ну, робити додавання. Да, таке, ну тобто, тут їх дуже тяжко відрізнити. Зараз я буду відрізати та повернусь до вас уже, коли зроблю ще одну таку паралельну штучку. Так, зараз я відріжу. Головне правильно відрізати та в'язати це. Тому що якщо я неправильно зараз десь накосячу, то все. Все, це дупа. Опа. Ось так. Витягуємо. Ми затягуємо. Та зараз.
Так. І тепер можна ось це з'єднати. І все у нас зараз. Я ще цей хвостик обріжу, тому що він мені не подобається тут. Некрасиво виглядає. Зараз. Опа, обрізав. Коротше, що в нас вийшло? У нас ось такий, це якщо без ниточок. Мені, до речі, навіть так ще краще стало воно. Ну, коротше, поки що ось таке виходить. Я повернусь, як я вже сказав, тоді, коли дов'яжу другу. Що ж, до зустрічі. Коротше, я вже зв'язав ось таку другу штучку. Зараз я його... Ні, з цієї сторони правильно. Коротше, я вже зв'язав ось таку другу штучку. Я зараз їх з'єднаю, а ще я тут в мене упало. Я, коротше, вирішив зробити цей брелок. Ну, типу, цей ізначально планувалось як фігурка така маленька, але я вирішив зробити брелок, тому що, ну, тому що тому. Боже, тому що тому. Ну, я не знаю, мені чогось саме його захотілось, типу, мені якось більш подобаються такі в'язані, типу, як на українській буде брелки? Брілки? Ну, коротше, в'язані брілки, я не знаю. Я не знаю, буду ли я це носити, тому що, як на мене, то це завеликий, але на якусь сумку, шопер там, допустимо, це, типу, якраз, мені здається, підійде. Але я не знаю, на який, тому що, типу, оранжевий це такий колір, як на мене. Він такий, ну, дуже складно під нього щось підібрати, особливо для мене, тому що в мене, щоб ви розуміли, в мене просто найулюбленіші кольори це цей зелений та голубий. Я думаю, голубий я люблю, тому що, ну, не знаю, він просто мені подобається. А зелений, тому що в нього є пастельні відтінки та, ну, дуже багато таких крутих штук саме цього кольору. Тому він мені так і подобається.
Але к іншим кольорам я, типу, ставлюсь нейтрально, напевно. Ну, типу, взагалі, якщо так сугубо кажучи, то мені подобаються всі кольори. Але саме так, то цей. Коротше, це вже ми якось прийшли на тему кольорів. Да. А я поки що нарешті я майже, ну, коротше, приєднав цю штуку до самого. Да, до самого цього. Боже, до самого сердечка, да. Я, напевно, ще дві, ось так, дві штучки зроблю. А, ні, напевно, мені навіть не потрібно буде робити. Коротше, зараз ми будемо вже по накатаній схемі в'язати 4 стовпчику без накиду та одна убавка. Що ж, поїхали. Знаєте, зроблю тут маленьку таку штампку. Тут дуже складно в'язати ці, типу, ну не знаю, дуже складно в'язати убавки з цієї пряжі, тому що я не знаю. Типу, тут, як я казав раніше, тут майже не видно петлі, і ти не знаєш, які петлі ти навіть, типу, зменшуєш. А ще тут дуже туго протягується, типу, ця стрічка. О боже, яка стрічка? Крючок.
Коротше, я не можу чогось зв'язати. Я, мабуть, як раніше, візьму крючок, тому що їм, звісно, незручніше. Ну, типу, їм незручніше робити убавки, але, ну, він хоча б совується хоч кудись. Але, блін, їм незручно протягувати. Типу, якщо той хоч маленький, то. О боже, я не знаю, я, напевно, з цією пряжею реально вб'юся, тому що тут я не знаю, як тут в'язати взагалі убавки. Тут їх дуже складно в'язати, я не знаю. Будь ласка, я вам дуже, дуже раджу, якщо ви хочете в'язати з Аlize maxi, то, будь ласка, подивіться туторіали, яким гачком її краще в'язати, тому що я повторю, в мене це взагалі, типу, ну не знаю, рандомна якась пряжа я взяв, і просто вирішив з неї зв'язати щось. І, типу, це два крючки єдині, які в мене були. І як я розумію, для неї треба ще менше, і щоб до неї пристосуватись, ну, треба не один вироб, о боже, вироб, не один вироб зв'язати, щоб опанувати цю пряжу. Тому що, іншими словами, як з неї, я бачив дуже круті іграшки з неї в'яжуть, але, типу, я не знаю як. Там максимально, типу, вони красиві і все таке, але як з нею в'язати, я тупо не підозрюю. Для мене це якась реально загадка. О боже, я не знаю, коротше. А поки я тут з вами балакав, я вже дійшов майже до половини, тому я зараз до вас вже трішки, я до вас повернуся. І так, ось так в нас виглядає перший ряд. Ну, типу, да, коротше, ось так.
І навіть на цьому етапі це дуже класне сердечко виходить. Типу тут петель навіть майже не видно. Але це, як я не зупинюся це повторювати, це дуже складно. Але якщо я приловчуся, та якщо вам ще, ну, зайде, типу, що я в'яжу із Аlize maxi, то я зв'яжу. Якщо ви попросите, то я зв'яжу ще якийсь вироб. До речі, можете писати в коментарях взагалі ідеї чи ще якийсь там, ну, коротше, щось, що ідеї для ролику та якісь взагалі ідеї, що ще мені зв'язати. Може, чиюсь я ідею, якщо вона мені сподобається, я візьму та зв'яжу в одному з наступних відеороликів. Ну так, що ж, ну, ми поїхали далі. Коротше, в нас вже вийшов ось такий другий ряд. Мені навіть здається, що тут не треба, типу, буде в'язати один через один, тому що, <laughs> ну, тут навіть два і один вистачить, як на мене. А знаєте, про що я забув? Звісно ж, про наповнювач. Ось такий в мене тут буде наповнювач. Я зараз наб'ю, тому що якщо б я раніше не набив. Або, да, ні, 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 ні. Все це зараз я півроку буду набивати, тому що зараз воно вже складно. Ну, типу, великими шматками його набивати складно. Але якщо це сердечко, то його... О боже, півкадру займає. Ти, йо-моє.
Ось так. Коротше, якщо ну, типу, якщо багато ось так ти будеш запихувати, то це буде більш схоже на якийсь, не знаю, на бульбу якусь. От чесно. Але занадто мало теж не треба, тому що, ну, треба хоч який, щоб воно мало хоч якусь масу. Да. Взагалі, це зараз можливо, в мене вийде адекватне сердечко. Можливо. Так, що ж, тепер набагато незручніше стало. Тому будемо, мабуть, якось... О боже, от просто... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не-не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не. Я не буду цим великим крючком. Не-не-не-не. Я помилку зробив, я помилку зробив. О боже. Тут навіть маленьким і то воно якось складнувато, як на мене. Я придумав більш ефективний скорочувач. Зараз, о боже. Зараз я його протестую. О боже, в мене воно впало. Йо-майо. Коротше, типу, береш і просто тут деякі штучки просто пропускаєш. І все. Воно на пізніх етапах, вже коли, типу, якщо це початок, то так, краще так не робити, тому що це вийде якась чепушня. А ось коли це вже десь кінець, ну, типу, ось-ось буде така ось собі, не знаю, краще кінець буде виходити, то краще, напевно, його зробити. Ну, типу, краще пропустити одну. Я не знаю, наскільки це і споганить. Ну, я так взагалі ніколи не робив. Це я зараз щось мене натовкнуло на цю мисль. Але, ну, не знаю, як я, ну, по крайній мірі, в ось цій пряжі, це, ну, нормально, коротше. Так. Зараз, якщо я А, ось вони. О боже, чуть не впало. Ну, коротше, зараз ми трішки стягнемо. Ай-яй-яй-яй-яй. Відріжемо. А, в нас лишиться ось. Ні, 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 ні. Ні, ні, будь ласка, будь ласка, не треба, не треба. Я раптово не через ту сторону почав його витягувати. Ой, йо-моє. Так, зараз. Зараз, зараз, зараз. Оп. Опа, опа, опа. Теж тут відрізаємо. Та йо-моє, воно не відрізається. Що це за... Опа, все. Так, зараз ми його отак відрізаємо. І ось таке сердечко вийшло. Ось таке. Що ж, ми будемо закінчувати. Я думаю, результат мені все ж таки сподобався. Але можна було би краще. Чекаю ваших відповідей в коментарях, як відео, як взагалі результат. Я дуже сподіваюся, вам сподобалось. Це перше. Друге, я сподіваюся, що ви хотіли би ще якісь відео. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарі, що ще мені зняти. Тому що поки що в мене є ідеї, але їх не дуже багато. Що ж, до зустрічі. Бажаю вам гарного. У мене на даний момент вечір, так що гарного вечора, всім до зустрічі!